Салют усім середньостатистичним, з вами на зв'язку Адепт, і я буду вас адаптувати. Сьогодні у нас некомпетентний, некомпетентний, да, саме некомпетентний, некомпетентний огляд, де я, некомпетентний танкіст, буду оглядати якісь нові машинки, які, можливо, навіть ще не з'явилися в грі. Ось. І мова по прев'юшки, як ти вже міг зрозуміти, сьогодні піде про дві нових нагороди за бойовий пропуск. Чому саме сьогодні, чому саме зараз, а не тоді, коли вони вже вийдуть, коли я отримую на аккаунт, та тому що я ще не на тому рівні і навряд чи в найближчому майбутнє там буду, де я чесно, знаєш, Б П вийшов, я туди голдички, жах, і в мене відразу танк на аккаунті, ні, такого не буде. І дуже багато хто із вас перший набере певну кількість жетонів, за котру вже можна щось купити, і не буде знати що. Да, сьогодні ми розберемо лише Т Т Х, подивимося на бронювання і так далі, але все ж таки це краще, чим нічого, та і по Т Т Х вже багато чого можна сказати про танк. Хоча все одно остаточну свою оцінку кожен з вас зможе їй дати, ну якійсь там машині, тільки тоді, коли вона побуває у вас в руках. І почнемо ми з T S шістдесят. Знаєте, я вже звик до того, що під ПТшками, котрі даються нам за Б П, знаходиться якась шляпа. І тут, тут я так подивився, придивився, і, блін, це, можливо, перша ПТшка, яку можна буде, можливо, навіть назвати достойною нагородою, ну або тим танком, який не соромно собі взяти, коли в тебе є вже все. Ну, ви ж знаєте, що ти не можеш всі жетони витратити на обладнання. Ну, в бони можна їх переводити, якщо не помиляюсь, скільки хочеш. А обладнання ти можеш взяти тільки якусь певну кількість. Я раніше також думав, що можна тупо на фулку затаритись обладнанням, потім купив одне чи два і такий оп, заходжу на наступний раз, а там нічого немає. Хе. Я такий не зрозумів приколу і пішов витратив все на бончики. Перше, що я хотів перевірити на ній, це було бронювання. І воно тут доволі непогане. Беру я її гармату ж з двісті п'ятдесят вісім пробиття. І корпус її ВЛДшка показує двісті сорок, двісті сорок сім, да, двісті тридцять. Це корпус, або точніше верхня деталь, щось на кшталт фази. От у фази навіть, навіть менший тут міліметраж, тому що скоси у цієї ПТшки кращі. Це щодо фронтального розташування під час ромбування. Дальня частина перестає пробиватись практично взагалі, починає непогано так рикошетити. Це для звичайного снаряда, для кумуля вона просто має хороше приведене значення. Чим ближче до тої сторони, що ви танкуєте, тим менше приведене значення, але все ж таки, навіть для важкого танка це було б непогано. ен ел дешка, тостер, я і так думаю, що ви розумієте, підставляти її не варто в жодному випадку. Бортінка. От як ви бачите, там довертав, і як нібито нею можна танкувати, але знову ж таки, бачите, але заключається в тому, що коли ви сильно підвертаєте, щоб ваше В Л Д танкувало, у вас бортіна повністю відкривається, тому що тут вісімдесят міліметрів, але коли ви навіть робите ось такий кут, від якого доволі комфортно буде грати на танкові, у якого заднє розташування башти, У вас є підбашене кільце, і воно щось на кшталт С С п'ятдесят дев'ять, не ка пе зе сім, чому? Ось десь в тебе збоку буде зараз або відеоряд, або картинка, де ти побачиш, чому я саме їх порівнюю. Нижня частина, яка абсолютно, абсолютно рикошетить всі ББшки під калібри, хоча якщо зарядимо ми кумуль, то вона вже починає пробиватися, а верхня частина, вона більш така плоскіша, розумієш? І тут вона вже пробивається і ББшкою, і під колом, ось така частина. От, чим більше у нас буде пробиття, або знову ж таки той самий кумуль, тим більша зона буде ураження. І от уже через це грати буде дискомфортно. Навіть коли ми стоїмо фронтально, <laughs> і тут є зони, куди можна закинути. І оце вже не дуже. От якби тут зробили хоча б двісті сорок п'ять міліметрів приведеного, це було б круто. А так, ну маємо, що маємо. Кришка корпусу сорок п'ять міліметрів, що сто тридцять п'ять дає в сумі. А це вже хорошо, тому що ніякі дестери, та й в принципі вісімки вас в кришку шити не будуть. Що не можу сказати про деякі дев'ятки. Ну це зараз я говорю про ББшки і підколи. Башта. Тут треба приділити особливу увагу. Я думав, що вона буде картонною, поки не відкрив от модель бронювання. А так, то ми з вами маємо досить непогану башту, знову ж таки, навіть для важкого танку. Да, є ось мікромоменти, такі трикутники навколо маски по сто два, о, сто двадцять, по двісті десять, по сто дев'яносто, ось тут ще двісті п'ятдесят нижче, точно така ж сама історія. І я вам скажу, що це не так танкісти, як В Б Р буде вас сюди, м, наштовхувати. От, да, іноді буде залітати, але я не думаю, що це буде так часто. Заряджаючи навіть преміальний снаряд в триста двадцять, що також доволі непогано, ситуація прям кардинально не змінюється. От якщо тут був би снаряд в триста сорок, ну тоді вам, напевно, вже буде халепа, але я не знаю такої дев'ятки, яка б могла протистояти триста сорок. Да, там щось фаза може, поки гравець не починає йому просто надолблювати в маску. Ось тут схожа ситуація, хоча пробивається вже башта трошки краще. І треба звернути увагу, що чим більше доворот у вас буде, тим, ну, доворот башти, тим сильніше почнуть пробиватися ваші щоки. І оце буде основною проблемою, і те, за чим потрібно постійно, м, дивитися і контролювати. В кращих традиціях жанру ми отримаємо люк, дуже такий немаленький, сто двадцять, сто десять міліметрів, сто, коротше, сюди будуть напихувати на ура. І кришка сорок міліметрів. Це також печаль, тому що уже дестери, да, від ІСа третього будуть без проблем по дотичні в дах вас прошивати. Ну, оце, що торкалось броні. Скажу в цілому, що я очікував набагато гіршого. Так, потрібно покатати, але поки це уже виглядає не так погано.
Давайте ще глянемо, наскільки повертається в неї башта, а це сто тридцять шість вліво, сто тридцять шість вправо. Не знаю, чому не можна було забрати оцей безкорисний ковш і зробити повноцінний поворот. От реально, сильно прям би це не вплинуло на цей танк, але додало там, ну, не знаю, п'ять-десять відсотків комфорту. А так маємо, що маємо. Я, м, в принципі, навіть якби було тут сто, це було б також комфортно. Ну реально, це щось би нагадувало К дев'яносто один, а так ми маємо аж цілих сто тридцять шість. Це буде, знаєте, коли дуже печально? Коли якийсь дуже швидкий танк вас буде починати крутити, ви не будете довертати корпус, а чисто підете за ним баштою, завтикаєте, і потім ось в цьому моменті ви згадаєте, а тут уже все. А тут вас уже будуть без проблем далі крутити. Ну, це, коротше, основна проблема. У Венчики у нас мінус сім, хоч T S шістдесят не така габаритна, як К П З сім, ой, К П З сім, а, Пазік сім, але мінус сім тут не буде, буде десь мінус п'ять. Ну, ось так ви будете виглядати, коли наїжджатимете на якусь насип. І, в принципі, знову ж таки, це непогано для танка, який має заднє розташування башти. А тепер перейдемо до того, від чого я трошки навіть охнув, тому що до цього ролику я навіть не дивився його характеристики. Гармата три тисячі чотириста Д П М в стоці. Так, стоп, тут щось стоїть зараз чи що? А, бойове братерство. три тисячі триста Д П М в стоці. І тут я такий, оу, майн. Але ви скажете, так німецька ПТшка також нічого так в стоці видавала Д П М. Ну так, я з вами погоджусь, але інші Т Т Х в німецької <laughs> ПТшки, це мається на увазі танка за Б П, там, я не пам'ятаю просто, як він називається, Project сім. От. Всі інші Т Т Х у нього були говном повним. Мені не сподобалось. А тут у вас ситуація як на Тортілі. Тортіла має три тисячі п'ятсот, а ви маєте три тисячі триста. Ну, блін, ну круто. чотириста Альфа Страйк, да, це от той самий легендарний Альфа Страйк, як на тій самій Тортілі. двісті п'ятдесят вісім пробиття, це у вас ББшка, яка летить тисяча сто п'ятдесят, і триста двадцять це кумуль. Пацани, на Тортілі у вас підкол в триста двадцять шість. Тут кумуль триста двадцять, і це краще. Я вам серйозно кажу, це краще, тому що він не втрачає пробиття на дистанції. І летить він прям не сильно паршиво. дев'ятсот п'ятдесят з цим можна буде грати. Далі, давайте подивимося на стабілізацію, і вона тут хороша. От дивіться, е, якщо хтось не знав, два перших параметри відповідають за стабілізацію на ходу, і останній це під час того, як ви стоїте. Дивимося на Тортілу. нуль двадцять шість, нуль двадцять шість, нуль нуль шість. У нас нуль двадцять, нуль двадцять, нуль нуль шість. Тобто під час руху у нас вшитий стабілізатор. Ну тут і не дивно, тому що серед усього обладнання ви не можете обрати собі стабілізатора. Ми сюди відразу ставимо м, досилач, потім допай сто відсотків, щоб я вам зараз максимальний профіт показав. Да, для максимального профіту тут повинен бути якийсь інший досилач, але ми прості люди ставимо просте обладнання, та якщо ти хочеш, ти можеш зайти і поставити те, яке тебе більше цікавить. Ось я на стабілізацію відразу кладу. І що ми з тобою отримаємо? чотири тисячі Д П М, п'ять дев'яносто шість.
Перезарядочка нуль дев'ятнадцять, нуль двадцять, нуль нуль п'ять. Коротше, в плані стабілізації вам буде хорошо. Так ще й час зведення один п'ятдесят три в розкачці. Так, розкид нуль тридцять вісім, але знову ж таки, при такій перезарядці, якщо ще в нього буде величезний боєкомплект, ви будете просто по ка де стріляти, і це не буде вас сильно зупиняти, хоча його, напевно, можна навіть більше розкачати. Ну-ка, давайте ще модернізацію вкачаємо. Сюди і от сюди. нуль тридцять сім. Блін, ну я вам говорю, це буде гратися дуже прикольно. Прям, ну капець, як прикольно. Плюс, плюс, напевно, на ній треба буде возити, м, я не знаю, якесь загартування, можливо. І якщо у вас буде слот під загартування, це тисяча вісімсот шістдесят хітпойнтів. Це якщо ви захочете грати на першій лінії, це також прекрасно. Хоча м, ще тут можна поставити покращені механізми повороту. І знову ж таки нуль сімнадцять стабілізація. Блін, ні, напевно, я загартування зняв би, поставив би сюди турбінку, турбінку, і оце прям смачно, оце прям реально смачно буде. Блін, е, з прохідністю тут ситуація як у фази нуль вісімдесят шість, нуль один іде, о, нуль один дев'ять, один нуль дев'ять, да, двадцять шість, це от реально показники фази, щоб ви розуміли зараз приблизно, як вона буде їхати. У неї шістнадцять кобилок, дев'ятсот три потужності, дев'ятсот тринадцять потужності, це з турбінкою. Я вам скажу, свої тридцять дев'ять вона буде набирати на твердих і середніх ґрунтах, а з м'якими у неї навіть будуть більше проблем, чим у фази. Е, виглядає це не дурно, я вам так скажу, виглядає це не дурно. Я пройду перший сезон, от, я пройду інший сезон, тобто наступний, і візьму собі саме спочатку T S шістдесят, тому що от по Т Т Х це виглядає як така собі більш мобільна тортілка, яка може дозволити закрити набагато більше направлень через те, що вона може рухатись нормально, через те, що у неї башта повертається, хоч і не повністю, але повертається. От. І через те, що в неї не таке погане бронювання. Ось ми з вами розібрали, хоч і не досконало, але ви вже розумієте, що від неї можна буде очікувати. От у нашому рейтингу, який я зробив уже по всім танкам за Б П, які є зараз доступні, я поставив би її в першу корзину. А от оцей більш доступний варіант уже виглядає не так привабливо. Ну тому, напевно, він і більш доступний, але, блін, для двадцяти жетонів така собі машинка. Тут вам дають оці турбінки, як у базіка, але, блін, просто гляньте на його швидкість. Без турбінок тридцять кілометрів вперед. Всього лиш шістсот потужності і, ну, практично одинадцять кобилок. Боже, він так буде повзти без турбіни, це просто страх. І з турбіною, щоб ви розуміли, в турборежимі, якщо у вас нічого не стоїть, всього лиш сорок п'ять кілометрів вперед, да, аж тридцять дві кобилки, да, тисяча вісімсот потужності двигуна.
Але сорок п'ять. І у вас всього лише чотири турбіни. Це також для мене незрозуміло, чомусь всім ріжуть <laughs> ті турбіни. Ладно, ладно, цьому зрізали одну, тому що він не китаєць. А чому Б З сімдесят два і один дали п'ять, а не шість, як має там десятка? Тоже для мене питанням залишається. Тому на даному танкові вам треба ставити турбіну. І чим турбіна буде краще, тим для вас буде легше. Тому що з трофейною турбіною, а це не покращено, стоп, буде п'ятдесят два і п'ять. Це вже куди не йшло. Плюс модернізацію треба правильно розкачати. І ось так уже п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Ну, це уже да, це вже добре. Без турбінки тоді ви будете повзти тридцять сім. Да, тут плюс сім кілометрів, плюс одна з половиною кобилка, трошки потужності, і к ста тридцяти сім ви все рівно не поїдете. Будете повзти десь в районі тридцяти п'яти — тридцяти чотирьох. Що знову ж таки для Т Т дев'ять, ну на грані, хлопці, це уже от грань, така уже верхня при турбачах некомфортності. Зараз ми повернемось до гармати, давайте глянемо його броню. Та-дам! Шкода Т п'ятдесят шість. Всі плакали, всі верещали, перенесіть її на дев'ятий рівень. І ось тобі її перенесли. Але це трохи не те, на то, що ти розраховував, якщо чесно. Тут у нас бортінка в сімдесят міліметрів, до цих пір класно, танкувати можна, але хто знає, пробиває вже в цю скулу, ось у цей участок, ну це без проблем, це ми всі знаємо. Далі ВЛДшечка, сто міліметрів. Знайома нам абсолютно та ж сама ВЛДшка, що й на Шкоді восьмого рівня, просто зверху втулили екран. І пам'ятаєш, я тобі говорив, що у тієї ПТшки, що ми розглядали перед цим, броня в ВЛДшки краще. Вона реально краще. Чому тут зараз все світиться помаранчевим або жовтим? Тому що ми перевіряємо снарядом від самого Т сто тридцять М. Тут всього лише двісті сорок чотири пробиття. Якби був снаряд в двісті п'ятдесят вісім, то ми пробивали ось це без проблем. Чи це нормальна броня для важкого танка дев'ятого рівня? Та нормальна, це стандартна броня, розумієш? От ен ел дешечка сто вісімдесят, якщо танк вище нас, там доволі непоганий кут і пробивати нас буде важко. Якщо танк з нами на одному рівні, то ну без проблем нас з тобою шиють. Так, бортінку я тобі показав. Через каточок ми б'ємося, як і Шкода. Хто не знав, можливо, через каточок можна нормально так прописувати. Що торкається башти, маска. Шикарно, прям реально шикарно, п'ятсот міліметрів, її практично ніхто ніколи не буде пробивати. Ось тут від маски вже маємо триста п'ятдесят, триста двадцять. Якщо проти нас вийде танк з триста сорок, то він уже може сюди пробити. Так, у нас є екранчики, що знову ж таки доволі непогано. Та й в цілому претензій до башти у вас не буде. Ось ці лючки, які будуть дозволяти вас пенетрувати. двісті п'ять, двісті міліметрів і поменше в сто сімдесят. Сама кришка п'ятдесят два, десь тут навіть шістдесят було. Коротше, тут треба досить великий калібр, щоб вас сюди нормально по дотичній шити. Ну, в принципі, це звичайна Шкода, пацани. Абсолютно. Абсолютно звичайна Шкода. При повороті башти давайте мінімальний візьмемо.
Ну, ось таку ситуацію ми бачимо, але не забувайте, у нас є екранчик, який непогано так перекриває. Якби його не було, то шилися ми без проблем. ка ве ен. У нас мінус п'ять. За що? Чого мінус п'ять? У Шкоди мінус вісім. Чому у нас мінус п'ять? На дев'ятому рівні, та в принципі навіть на восьмому, сьомому це вже не серйозно з тими картами, які ми маємо в теперішньому рандомові. Так, я вже трохи налаштував дві п'ятсот Д П М. Це нормальний показник на дев'ятому рівні, такий середньостатистичний. Є там і дві двісті, і дві триста, але є дві сімсот, дві вісімсот, тому у нас більш-менш. Альфа чотириста дев'яносто, по Т Т Х іншим, типу там точність, стабілізація, це саме, що не є радянський деструктор. Я максимально в точність вклався, нуль тридцять сім розкид. З цим жити можна, можна реально жити. два тридцять час зведення, це прям уже непогано для, для такого а, танка, ну точніше, як для такої гармати. одинадцять вісімдесят вісім перезарядка, це при досилачеві, допаєві, бойовому братерстві. Це також не, непогано грати можна буде. Стабілізатор. Стабілізатор буде must have. Без нього, пацани. Ну, якщо ж там модернізацію забрати, тут буде нуль двадцять п'ять, нуль двадцять п'ять і п'ятнадцять. Це жахлива стаба. Це на цілий стабілізатор <laughs> менше, чим у Е сімдесят п'ять. Тобто стаба тут тупо must have, і через це ми не можемо поставити загартування, тому що турбіну я б не викидав. Їхати тридцять кілометрів, повзти я не погоджусь. Ну і досилач, я думаю, що це і так зрозуміло, що він повинен тут бути. Ось ти бачиш, які він має параметри прохідності, да? Потім хітпойнти тисяча дев'ятсот тридцять. Оце, в принципі, нам говорить про те, що можна реально обійтися і без загартування, тому що це багато. І в результаті ми отримуємо що? А ми отримаємо погано стабілізовану машину, яка більш всього, що буде дуже косючою, кста з не найкращим пробиттям, ББшка двісті сорок чотири, ну з цим ще можна миритись, летить вона непогано. Підкол у нас триста шість, блін, було б триста п'ятнадцять, це було б нормально. З триста шість у нас десятками іноді тепер будуть проблеми. І летить він тисяча сто вісімдесят. Про що я говорив? Коротше, погано стабілізовано, більш всього, що косючу, більш всього, що косючу. І якщо вона завершується турбіни, а їх чотири штуки всього, ми починаємо повзти навіть з турбіною. Навіть з турбіною ми починаємо повзти. Хітпойнтів у нас, ну, нормально, в принципі, і бронювання у нас, ну, по факту, від вісімки, від вісімки від башти стояти можна, корпус, напевно, не потрібно нікому показувати, від бортінки також можна потанчити. Ну, блін, машинка як, як нібито як прохідна, знаєш, як нібито як прохідна, нічого в ній такого крутого немає. Ці турбінки, Н- Не знаю, мені здається, якби ось тут просто, просто дали сорок два сорок п'ять кілометри просто на постійній основі, вона була б набагато цікавішою. А так ти, блін, чотири юзанув десь там на Малинівці, да, або на якійсь великій карті, і далі ти такий: о, ні, тепер потрібно мені повзти. Коротше, як на мене, потрібно спочатку забирати ПТшку, на ній буде куди цікавіше грати. А от за Т сто тридцять М дуже багато танків є кращих, з прокачки навіть. Навіть не з БП, а просто з прокачки. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що, ну, є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.